Ну, дивіться, немає такого поняття, як гострий кут, не гострий кут. Ви вмикаєте той показчик поворота, куди ви повертаєте. Ну, давайте я покажу, що я маю на увазі. Я просто поняв ваше питання, це теж така дилема. Багато водіїв роблять так, як вони вважають за потрібне, але, на жаль, то неправильно. Зараз поясню, як правильно. Це умовний з'їзд з шляхопроводу або виїзд на шляхопровід. Да? І багато водіїв чомусь вирішило, що тут треба вмикати лівий показчик повороту. Але вмикається тільки правий показчик поворота. В таких випадках лівий не вмикається, в ньому немає ніякого сенсу, тому що, як правило, тут знак «дати дорогу», якщо це не регульоване перехрестя. І, звісно ж, це головна дорога. Тому ваш лівий показчик, він нікому ніякої інформації не дає, абсолютно. Але всі мають розуміти, куди ви будете повертати. І да, ви скажете, так там інших напрямків немає. Але те, що там інших дозволених напрямків немає, це не означає, що ми не можемо зміститись правіше чи лівіше, і ми маємо показувати, куди ми йдемо. Перед поворотом направо ми займаємо крайнє праве положення, і всі, хто їдуть збоку тут, збоку тут, ззаду тут, всі, хто рухається звідси, вони і так розуміють, що ви зараз будете виїжджати на цю дорогу. Тому ваш лівий показчик точно не потрібен. Ви маєте вмикати той показчик поворота, в якому напрямку ви повертаєте. Це дуже-дуже важливо. Я надіюсь, я правильно зрозумів ваше питання, скоріше всього, воно було про це. Вмикається лише правий показчик поворота в таких випадках. Тому що поворот ви виконуєте праворуч.